Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Будемо говорити про безпеку у цьому блоці. На жаль, у ці хвилини східні регіони, південно-східні регіони перебувають під атакою ворогів. Є вибухи у Дніпрі, тож перебувайте в укриттях до відбою. А я запрошую до розмови нашого наступного гостя. Це Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ми також бачимо із новин в соцмережах про те, що може відбуватися певне загострення в Запорізькій області. Зокрема, Петро Андрющенко повідомляє про велике пересування російської техніки і боєкомплекту на запорізькому напрямку: танки, бронетехніка, вантажівки живою силою. Він попереджає про можливий новий посилений наступ у бік Запоріжжя найближчими днями. Наскільки серйозні ці ознаки, на вашу думку?
Ну, ознаками точно не треба нехтувати, але якщо подивитися на ситуацію в цілому, південний напрямок для ворога буде, ну, доволі складний, скажімо так, для наступу. Ну, по-перше, останніми днями там, ну, геть немає ніякої активності. Так що взяти зведення Генерального штабу, то на Оріхівському напрямку не було боєзіткнень за цю добу, ну, за попередню добу, за який був звіт. Цей напрямок для них буде дуже складний з точки зору логістики. Тобто будь-який наступ – це означає величезна кількість палива, ну, оскільки буде пересуватися техніка, буде пересуватися велика кількість людей, боєприпасів, всього іншого. Що ми бачили? Ми бачили декілька ударів по залізній дорозі, яка йде на Мелітополь, і було знищені саме вагони з паливом. Іншого якогось шляху, ніж вздовж фронту вести все це паливо, у них немає. Ну, чому так? Да, вони побудували там чи будують дорогу на Бердянськ, але коли привозяться такі величезні об'єми товарів, ну, їх треба десь кудись розвантажити. Залізна дорога повинна десь заканчуватися, ну, такими там складами, ну і так далі. Цього всього в Бердянську немає, ну, тобто, куди це все діло розвантажити. Тому відповідь одна – це тільки Мелітополь. А ця залізна дорога, вона йде дуже близько до лінії фронту. І ми вже бачили декілька успішних ударів саме по військовій логістиці. Це і техніка знищувалась, і паливо. Через Крим возить, ну, практично нереально. Тут давайте згадаємо всі удари по Кримському мосту і підрив під опорою моста, там 2 тонн вибухівки, два рази по 1100 кілограм. І якщо там щось буде пересуватися по мосту, це велика ймовірність якогось там ракетного удару чи якогось іншого удару, який знищить цей мост. Тому ворога варіантів, як возить через південь, немає. Тому мені здається, що якогось ймовірність саме такого широкомасштабного удару, тобто коли вони там зможуть перекинути туди якісь резерви, там тисяч 50-100, і дійсно розпочати там широкомасштабний наступ, ну, скажімо так, мало ймовірно. Не можна повністю відкидати, але ймовірність невелика.
Напевно, це може бути ще і поповнення тих втрат. Ми бачили, ну, про цей удар по залізній дорозі, під Мелітополем. І той же самий Андрющенко казав, що це удар по логістиці і затримка планів ворога приблизно на 2 тижні. Можливо, вони намагаються замінити знищених окупантів. Прокоментуйте, будь ласка, ще новини щодо Вугледарського напрямку. Чи це критична ситуація, чи це інформаційні заголовки, бо Deep State буквально от пише дослівно: українська оборона на ділянці тактичної групи Вугледар сиплеться, а підрозділи нібито подають неправдиві доповіді. Ворог просувається в районах Шевченка, Бурлацьке, Вільне поле. Що знаєте ви з цього напрямку, можливо, від спілкування з військовими?
Ну, по-перше, одна з таких критичних ситуацій – це коли йде ротація. Ну, коли на будь-яку ділянку фронту, без прив'язки там до Вугледара, заходить новий підрозділ, він чогось може не знати, може не знати своїх сміжників, може не знати там тактики ворога і так далі. І от днями у нас саме на Вугледарі у нас Наєв, який командував 7 ОТГ, він, ой, ОТГ, я вибачаюсь, да, це вже заговорився, командував цим напрямком, його буде заміняти, як він сказав, армійський корпус туди буде заходити. І в такій ситуації при ротації, при заході нового підрозділу, вони, ну, доволі небезпечні. Ну, така схожа ситуація була і в самому Вугледарі, коли ми його втратили, тоді якраз була ротація, тобто там 72-гу бригаду там збирались відводити, там заводити іншу бригаду і так далі. Сказати, що ця ситуація там критична для фронту, що там фронт сипеться, ну це неправда. Тобто там всі здобутки ворога, які є, вони тактичного рівня, тобто вони, ну, на ситуацію взагалом вони неприємні, але в цілому на ситуацію впливають не дуже сильно. Щодо того, що подають неправдиві дані, ну, на жаль, таким страждають у нас багато підрозділів наших, ну, тому що не дуже люблять в нашій армії невдачі, а люблять успіхи. Тому бувають такі ситуації, що там на рівні там, від батальйона до бригади там може дійти неправдива інформація.
Головком ЗСУ коментував ситуацію на фронтах, зокрема, зупинився і на ситуації на Сумщині. Він сказав, що просування окупантів в Сумській області цього тижня зупинено, а лінія зіткнення стабілізована. Заявив, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога захлинається, так само, як і торік, і їхні спроби наступати на Харківщині. Що саме, на вашу думку, з військової точки зору дозволило силам оборони скувати цих 50 тисяч особового складу ворога?
Ну, по-перше, от якщо розглядати ситуацію на Сумщині, на жаль, не дуже гарно були побудовані фортифікації. І саме от на цій ділянці поблизу Юнаковки, ну, новенького Юнаковки і так далі. Чому так сталося? Ну, тут багато може бути версій. Це і те, що будувати, підганяти якусь важку техніку, а побудувати там всі ці фортифікації без бульдозерів і всього іншого практично нереально, а це, ну, там буквально там 3-5 кілометрів до лінії фронту. Це було банально небезпечно, там люди могли загинути, техніка могла бути знищена. Тому ворог мав успіх тактичний, вони пройшли там, ну, приблизно 5-7 кілометрів на різних ділянках, там по-різному від фронту. Вони зайшли в Юнаковку, і зараз їх зайшли в Андріївку, і деякі там ще села, зараз, але для нас найбільш важлива насправді Юнаковка, тому що це велике село, в ньому величезна кількість будинків, які ворог може використовувати як укріплення для того, щоб накопичуватися і йти далі. Але зараз їх зупинили, от саме в цій Юнаковці йдуть бої, і саме головне, що ворога відкидають. Ну, тобто в день там проходять 100-200 метрів, ну, це ті самі тактичні успіхи для зупинення ворога. Далі, і саме головне, що по повідомленням з місць, вони не бачать спроб ворога атакувати далі. Ну, тобто вони, от, бої зараз зосередились саме всередині Юнаковки, а спроб штурма, спроба перерива там на мотоциклах, на квадроциклах далі за Юнаковку вже майже немає. І це свідчить про те, що ворог там загруз, і вони, ну, зосередились на цих боях. І крім того, в цих боях на Сумщині сточилося декілька бригад ворога. Ну, тобто вони втратили, понесли критичні втрати, вони були відведені на відновлення, на поповнення особовим складом. А це були елітні підрозділи, це була морська піхота, це були російські штурмовики. Ну, з огляду на те, що середній, скажімо так, рівень, який в армії, це для них був топовий рівень. Це була еліта російська, яка штурмувала Сумщину. Але ці підрозділи зараз знищені і вже атакують, ну, геть не так гарно підготовлені, не так гарно оснащені бійці.
Ну, все одно, наскільки от такі заяви пана Сирського дають вам підстави для оптимізму щодо от подальшого розвитку подій на цьому напрямку?
Ну, я темпу такого, з яким просувалась ворог, ну, скажімо, в кінці травня, на початку червня, такого темпу вже немає. Да, ми тоді втратили там, ну, такий кусок території. Що буде далі? Без якоїсь зміни тактики, без перекидання туди більш свіжих, більш підготовлених підрозділів, ну, нічого змінитися не можна. Ну, звісно, давати прогнози така річ дуже неблагодарна. Тобто ворог може предприйняти якісь дії, ну, скажімо, зняти підрозділи, скажімо, з Покровського напрямку і перекинути на Сумщину. Це мало ймовірно, але таке може статися. І тоді ситуація на Сумщині може змінитися. Але поки що все виглядає так, що ситуація от саме на цій ділянці, на Юнаковській, вона стабілізована. І саме головне, що плацдарм Курської області, він тримається. Без взяття цього плацдарму ворогу просуватися далі буде дуже-дуже складно.
Добре, дякую, зрозуміло. Також Олександр Сирський, він казав, що Україна переважає Росію за FPV-дронами, але визнав, що в Росії перевага в ударних безпілотниках на оптоволоконному керуванні, які літають вже на понад 40 кілометрів. Експерти кажуть, що Україна от брала креативністю, але Росія переважає своєю системністю, масштабністю, серійному застосуванню своїх безпілотників. Вже там і штучний інтелект впроваджують, бачили якісь білі безпілотники, наскільки вони небезпечні, чи можуть вони бути так масово зібрані, як шахед.
Ну, щодо системності ворога, да, вони це вміють робити, в них виробництво дронів поставлено на потік, ну тут мова йде як і такі дрони, як «Шахед», такі дрони невеликого радіусу дії, як і FPV-дрони. Про оптоволокно ми з вами вже поговорили, ну тобто це величезна кількість дійсно оптоволоконних дронів. От поле бою на передовій, воно виглядає як павутиння саме за величезної кількості цих FPV-дронів, які дуже небезпечні з огляду на те, що РЕБ на них абсолютно ніяк не впливає. У них є там свої проблеми, але РЕБ для них проблемою не є. Чому так сталося? Давайте згадаємо, от у нас сили безпілотних систем, вони були сформовані вже більше року тому. Але поки що у нас в складі нашої армії є, ну, якщо не помиляюсь, 3 чи 4 полка безпілотних систем. Ну от якщо порівняти з іншими родами військ, у нас в нашій армії є 14 окремих артилерійських бригад. Ну, які, це неправильне порівняння, але по кількості ми можемо порівняти. В кожному підрозділі, в кожній механізованій бригаді у нас є полк артилерійський в її складі. Ну, тобто, по кількості артилерії набагато більше. Це саме тому, що цей род військ, він системний, в нього там є бойові устави, інструкції, там розуміння всього, як що робить. А безпілотні системи, вони тільки формуються. У нас поміняли командуючого безпілотних систем. Був Сухаревський, дуже досвідчений, дуже розумний офіцер, дуже авторитетний офіцер, але в нього був, ну, там, особистий конфлікт з Сирським. Поставили Роберта Бровді. Ми будемо сподіватися, що ця людина, якої є там досвід в бізнесі, що вона вміє в процеси, бо командуючий, він не командує, куди стрілять, куди летіть і де наносить удар. Він займається саме процесами, ну тобто постановкою, формування підрозділів, підпорядкуванням цих підрозділів, написанням бойових уставів і так далі. Тобто в цьому роль зараз буде командувача безпілотних систем. Закупки дронів – величезна проблема, про яку дуже багато говорили. У нас більшість дронів як робилися безпосередньо в підрозділах, так їх досі там і роблять. Запчастин, які поставляють волонтери, які там за свої кошти навіть купують Військовослужбовці. Президент Зеленський про це казав, що у нас не вистачає коштів для фінансування нашого власного ВПК, яке спроможне виробляти до 8 мільйонів дронів на рік, але коштів на цього немає. Ну і це моє, ну, таке просте банальне пояснення. От ми беремо таку річ, як військовий бюджет, який у нас приблизно 1 трильйон гривень. Ми беремо там, що у нас в армії є 1 мільйон людей, які отримують зарплату, ну, скажімо, 50 тисяч в місяць, і ми отримуємо 600 мільярдів гривень, які йдуть тільки на зарплати військовим. Ну, тобто грошей дійсно в державі не так багато на це все озброєння. І ці всі проблеми треба комунікувати. Ну, тобто, де ми можемо взяти кошти? Тільки у наших союзників. Ну, тобто, друкувати кошти, ну, це шлях в нікуди. Якщо ми гроші почнемо друкувати, це інфляція сумасшедша. Це вже було на початку широкомасштабного вторгнення, коли ми там друкували гроші там здається, по 15 мільярдів на місяць. Тому треба працювати з союзниками і треба вирішувати ці всі проблеми, щоб сили безпілотних систем, щоб вони стали на такий рівень, у якому зараз знаходиться там артилерія, авіація, механізовані підрозділи і так далі.
Ми бачимо також у соцмережах, як українські розробники показують відео дрона-перехоплювача, який може підніматися на висоту 11 кілометрів. Ну, звісно, така висотність – це чудово. Просто йде в коментарях обговорення, а можливо, вони полюватимуть не на дрони, не на шахеди, на якісь інші цілі.
Ну, у нас от є зараз такий дуже такий оптимізм, от всі вважають дрони-перехоплювачі срібною кулею. Ну, тобто, от зараз ми зробимо 1 мільйон цих дронів-перехоплювачів, у нас не буде проблеми з шахедами, у нас не буде проблем з крилатими ракетами. У дронів-перехоплювачів, ну, давайте от визначимося, що під дроном-перехоплювачем ми розуміємо FPV-дрон. Ну, тобто, трішечки більш швидкісний, який може підніматися на більшу висоту, ніж звичайний FPV-дрон, але в нього є як плюси, так і свої мінуси. Плюси очевидні, це дуже дешеве рішення вартістю там приблизно $1000, яким може керувати фахівець, якого відносно просто підготувати, ну, в порівнянні, скажімо, з авіацією, там за F-16 ми ж не можемо кого попало посадити, там, що людина там за місяць навчиться, а з FPV-дроном це абсолютно реально зробити. Але в нього є і свої мінуси. Це великі проблеми літати в час сніг, дощ, вітер, туман. Ну, тобто, коли проблеми з візуальним визначенням. Сирський це діло прокоментував. Він сказав, що дрони-перехоплювач річ хороша, але для неї треба величезна кількість радарів. Ці радари у нас є в нашій армії, але це річ штучна. Ну, мова йде про радари Рада РПС-42. Наша благодійна організація, наприклад, для цих радарів ми поставляємо на фронт макети цих радарів, ну, для того, щоб ворог знищував не реальні радари, а знищував дерев'яшки, ну, грубо кажучи, фанерку. І це дуже ефективна річ, ну, це трішечки відволіклись від теми дронів. Таких радарів нам треба сотні штук. Вартість одного радара починається, ну, якщо не помиляюсь, від 700 тисяч євро і більше. І тут питання навіть не в грошах, а питання в швидкості їх виробництва. Вони не так просто виробляються, вони технологічно доволі складні. Дрони-перехоплювачі, вони показують дуже гарні результати в роботі з розвідувальними дронами, ті самі зали, орлани і так далі. Але і зали, і орлани, вони набагато більш повільніші, ніж бойові дрони, ніж шахеди, навіть не кажучи вже там про крилаті ракети. Тому, коли ми кажемо про висоту 11 кілометрів, це дуже гарно, що у нас дрон може взлетіти на таку висоту. Але питання більше стоїть в тому, що як він буде працювати проти реальних бойових цілей, проти шахедів, проти реактивних шахедів, не тільки з двигуном внутрішнього згорання. Ну, про крилаті ракети, я думаю, що ми зможемо забути, вони банально не зможе наздогнати цю ракету. А ворог, він постійно модернізує і ускладнює шахеди. От в останніх шахедах вже стоять двигуни не двохтактні, а чотирьохтактні. Ну, тобто більш ефективні, більш потужні, що дозволяє шахеду летіти ще швидше і бути більш небезпечними для нас. Тому цей напрямок дронів-перехоплювачів треба розвивати, але не треба вважати його срібною кулею, що він вирішить абсолютно всі проблеми нашого ППО.
Щодо дій наших ворогів, також ми бачили висновки експертів, що начебто Росія вже зараз не залежить від підтримки Ірану у їхньому виробленні. Вони там змогли масштабувати це виробництво, покращити, навчити, отримати всі креслення потрібні. Тепер вже кажуть, що чи то лякають, чи то точно завезуть туди ще північнокорейців для збирання цього всього мотлоху. Рустем Умєров зараз вийшов з коментарями і каже, що КНДР вже залучила до війни проти України близько 11 тисяч військовослужбовців з елітного контингенту, які вже зазнали суттєвих втрат. Південно-корейська розвідка попереджає, що КНДР буде далі надсилати додаткові війська і, можливо, навіть уже у липні, в серпні. Як ви оцінюєте оці от повідомлення і, можливе залучення військ Північної Кореї?
Ну, ми бачили дійсно елітні підрозділи, які, ну, не можна сказати, що вони були дуже успішні. Да, вони йшли там, не зважаючи на втрати, вони могли атакувати там під артилерійським вогнем, вони там дострілювали своїх поранених і так далі. Небезпека північно-корейської армії в чому? У них зараз в армії знаходиться до 1,5 мільйона бійців, от прямо зараз. Ну, тобто, віддати якісь там 100 тисяч абсолютно реально.
Крім того, у них є до 4 мільйонів резервістів, які можуть дуже швидко призвати. Але треба розуміти, що щось Путін повинен дати таке Кім Чен Іну, щоб дійсно, щоб, ну, за що було купити. Бо ці 11 тисяч, які до нас приїжджали, вони приїжджали вчитися, вони приїжджали отримати бойовий досвід в війні, яку вони не бачили з 50-х років. Вони цей досвід отримали і вони повернулися. Ну тому мені здається, що все ж таки казати, що зараз якась широкомасштабна кількість, там якісь десятки, а то й сотні тисяч бійців із Північної Кореї поїдуть воювати в Україну, мені здається, це все ж таки мало реально. Чому так? Тому що Кім Чен Ина під боком є Південна Корея, яка для нього набагато більше є таким шматком дуже цікавим, на який він дійсно міг би піти війною і щось там робити. Ну, мені здається, що якоїсь мотивації Путін запропонувати йому не може. Але все одно ймовірності відкидати, що можуть з'явитися військові або інженерні підрозділи, або робочі, які будуть збирати ті самі шахеди, ну точно не треба.
Розвідка каже, що зараз війська КНДР залучені до бойових дій і вже проходять четверту хвилю ротації. Це свідчить про високі втрати і обмеженість мобілізаційних резервів Росії. Той же самий Рустем Умєров каже, що українська сторона вивчає всі ці повідомлення від південно-корейської розвідки, але вважає, що Кім Чен Ин побоюється віддавати Росії солдатів, бо ці солдати охороняють його режим. На цьому я вам дякую. Наш час в ефірі сплив. Слухачам нагадаю, що з нами був Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину ефіру завершую. Мої колеги продовжать.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.